Днями президент Чехії Петро Павел видав двадцять дозволів для своїх громадян приєднатися до Збройних сил України. Справа в тому, що за чеськими законами, щоб воювати в іноземній армії, чеському громадянину потрібно отримати дозвіл від президента. Попередній президент Земан видав за весь час сто тридцять два дозволи своїм громадянам приєднатися до Зе Се У. Ось оці дозволи – це такий е, маленький натяг, е, власне, як можна перемогти всю Російську імперію. Як західний світ, демократичний, який любить закон, який е, поважає права людини, який взагалі ставить людину вище е, держави, і тим більше якихось ідіотських ідей державницьких, типу побудови імперії. От, як е, цей Захід може перемогти Рашку? Тільки треба, щоб Чехія не двадцять дозволів видала, а двадцять тисяч як мінімум, а ще тисяч сто Німеччина, ще тисяч сімдесят Польща, ще тисяч триста-чотириста Сполучені Штати Америки і так всі. Плюс надати е, кошти, щоб забезпечити е, цих людей зарплатою і всім необхідним, плюс, звичайно, виділити кошти на зброю і дати Україні можливість закупити цю зброю, боєприпаси і все, все необхідне. Будь ласка, давайте нам відпускників. Ну, не хочете свої війська прислати, давайте зброю, зброю ви і так даєте, і боєприпаси, тільки треба значно більше, і давайте відпускників. Бо українці закінчуються, як мій друг Жорж, який воює з п'ятнадцятого року в артилерії, майже безперервно сказав нещодавно. От. Е, українці самі це не витягнуть, навіть при наявності зброї і боєприпасів. А якщо ми не витягнемо, то вам доведеться воювати і значно в гірших умовах. Краще давайте нам зараз зброю та людей. Людей навіть важливіше, ніж зброю, тому що воюють все-таки люди. І от оцею армадою, озброєною е- за останнім словом техніки, ми легко зможемо цю імперію розгромити, розбити всі війська, які на українському фронті, розбити всі військові заводи, як мінімум, до Уралу, та й далі, якщо будуть засоби, гроші і е, дрони відповідні. В американців є дрони, які на кілька тисяч кілометрів літають. Вот. Ну, а якщо розгромити війська ті, які є в Україні, то, в принципі, імперія посиплеться однозначно. Вона чуть не посипалася, коли Пригожинський бунт був під ударами Збройних сил України. Але не посипалась, укріпилась після того. А якщо Ось такий кулак зібрати раза в чотири, в п'ять потужніший, ніж зараз Збройні Сили України є. Так, імперія розпадеться, і вона перестане, по-перше, загрозу для всієї Європи складати. По-друге, вона перестане у всьому світі проблеми творити. Ну, той же Хамас, це ж витвір рук Російської імперії. Та Іран би так нагло б себе не вів би. Та десятки, сотні гарячих точок. І Близький Схід, і Африка, і я думаю, що і, і Китай би був би смір, смирнішим без Путінської імперії, до Тайваню не ліз, та все. Так що цей маленький натяк, оце дозвіл двадцяти чехам приєднатися, це маленький натяк на е, великий реальний спосіб е, вирішити найважливішу проблему е, світової безпеки.